Привіт усім! Я з вами, і як бачите, сьогодні я із ниткою перлин на голові і на шиї, такий відгук до м- столітньої давнини. І надіюся, вийде пострімити. Привіт усім! Тут дівчинка хотіла прийти до мене в гості, розкинути мені на карти. Так, привіт усім. І сьогодні в мене такий образ. Так. Привіт усім. Отже, послухаємо про Віру Холодну.
Вы стояли в театре в углу за кулисами, а за вами словами звеня парикмахер, суфлер и актеры с актрисами потихоньку ругали меня. Кто-то злобно шипел: молодой да удаленький, вот кто за нос умеет водить. И тогда вы сказали: послушайте, маленький, можно мне вас тихонько любить?
Привіт.
Вот окончен концерт, помню спев белоснежную, На вокзале ваш мягкий поклон. В этот вечер вы были особенно нежною, как лампадка у старых икон. А потом города.
Степь, проталинки, я забыл то, что забыть не хотел. И осталась лишь фраза «Послушайте, маленький, можно мне вас тихонько любить?» Так, дякую, активуємося. Я хочу бачити розмову, як там пунтуси, як усі взагалі мої давні знайомі. З Новгорода Сіверського одна жаба написала мені, до речі, та жаба видалила всі свої коментарі, щоб я не сміла потикатись на Новгород Сіверський. Бо вона мене не знаючи ненавидить. Так і написала, я вас не знаю, але я вас ненавиджу люто. Отже, я би хотіла бачити розмову. Ого, отак. Отака істота. По-моєму, вона самиця все-таки. Це ви про кого? А така істота, добрий вечір, привіт. Ще ж не вечір, ще ж п'ятнадцятої години немає. Зараз я вийду і зайду, зараз хвилиночку. Какая істота. А така два коти, і чорний і білий на аву. Привіт, привіт. До речі, як вам мій образ із нитками перлів? Таке, такий відгук до минулого століття, двадцятих років. Дякую, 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 дякую. В особисті, не можна в особисті. Вже є, що саме є. Богиня, дякую, дякую, дякую. Ви пишете богиня і красуня. А от якась новгород-сіверська наволоч додумалася сказати, що я потворна, уявіть собі.
Дякую, дякую, дякую. Активність. Я бачу, що ті, хто мене хейтив зараз в школі, тому мовчанка. Але я не люблю гратися в мовчання. А, в мене ще ефір чогось обмежений. Зараз я вийду і знов зайду. Зараз.